Поїхали. Перше питання. Скільки ти заробляєш?
Я на мусорки до 100 тисяч.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
У вас є своє транспортний засіб, наприклад, чи дом?
Звісно, є.
Ой,
Пропало все.
Вибачте.
Добре, розкажіть, будь ласка, чому ви працюєте інкасатором?
Краду гроші. Це дуже цікаво.
Вийди отсюда, розбійники.
Скільки ви заробляєте на крадіжках?
Мільярди.
Мільярди?
Мільярди?
Да, так, мільярди.
Ви віддаєте бідним на благодійність?
Я?
Маленький гвинтик.
Ні.
Ні.
Чому саме Нова пошта?
А спринтер дуже швидко їде, так що чітко.
Що, Нова пошта — це класна робота. Можна воровать посилки, воровать всякі приколяси, зарабатывать на цьому більше денег. Поэтому я пішов на Нову пошту.